Усіх вітаю, мої хороші. На превеликий жаль, але виходжу з таким відео, щоб сказати, що в нашу родину прийшло дуже велике горе. На щиті повертається герой України Гафикін Дмитро, якого безжалісно вбили москалі на цій клятій війні. Для нас це велике горе, для всієї України це велика втрата. Наші щирі співчуття сім'ї Ковальчук, матері Аллі Ковальчук, в якої просто обірвалося життя. Тому що не повинно бути так, що батьки хоронять своїх дітей. Немає слів, щоб залікувати рану. Ви знаєте, навіть в такий момент немає слів підтримки. Але Алла зараз потребує дуже нашої підтримки. Тому, будь ласка, вшануйте пам'ять і підтримайте сім'ю Ковальчуків, яка цього так потребує. Вони мріяли, кохали, будували плани, у їхніх очах палала жага до життя, у серцях билися мрії, а руки тримали наші майбутні світанки. Але вони пішли, залишивши нам найдорожче – свободу, шанс дихати, жити і любити. Ми продовжуємо, бо вони віддали своє життя за наше завтра. Як боляче усвідомлювати, що замість їхнього сміху ми чуємо тишу. Тишу, яка нагадує наш борг перед ними безмежний. Ми не маємо права пробачити, забути чи недооцінювати. Майже кожен з них помирав мученицькою смертю, зустрічаючи останні хвилини з болем і вірою в нас. Їхні страждання – це ціна, яку ми заплатили за нашу свободу. Направду, нам потрібно бодай би раз в тиждень виділити собі момент, зупинитись, запалити свічку, вшанувати їхні душі, дякувати їм за те, що вони не побоялися зробити найважливіше. Їх більше немає серед нас.
Але вони залишаються в наших серцях. У кожному кроці, який ми робимо, у кожному світанку, який зустрічаємо. Шкода, що вони не побачать того світу, який самі залишили. Але ми можемо зробити одну просту річ – пам'ятати. Бо пам'ять – це найсвятіше, що ми можемо їм дати. За їх подвиг, за їх мрії, які тепер ми маємо втілити. Величезна шана усім героям, які боронили, боронять нашу країну. Низький уклін, слава усім героям і щирі співчуття родині Ковальчук. І світла пам'ять Дмитру, Герою України.